Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, чи робили вам крадник на красу і молодість. Скажіть, покажіть, чи є крадник того, хто дивиться на красу і молодість. Вам робили якийсь магічний вплив на те, щоб ви була одна. Вплив силою. І цей напад, він триває, але в них щось не дуже виходить. Що вони, ну, дуже вже давно цим займаються і навіть зараз намагаються повторювати цей вплив. На майбутнє ці люди, що це роблять, отримають Верховний суд. Отримають Верховний суд. Що буде по Верховному суду, тому хто робить? Сім пентаклів, шість мечів. Той, хто робить оцю гадість, да, цей крадник на красоту і на молодість, на одиночество, вони, їм вдасться втекти від, ну, цього покарання. Роблять якісь переклади, зливають цей негатив, себе закривають, тобто можуть уникнути цієї небезпеки. Ну, назад воно не їм вернеться, а комусь, на кого вони перекладають. Так, повинно було бути все дуже добре у вас в житті. Зараз вплив, вплив силою. Так, одиночество, що ще хотіли? Що вони ще хотіли? Слідкують за вами. Е, дуже слідкують, щоб, не дай Боже, не було у вас пари. Е, отримують якусь інформацію про вас, е, спостерігають за вами. І е, тільки починаються якісь у вас успіхи, наприклад, з'являються гроші, чи з'являється нове кохання, це все бистренько руйнується. І так, це крадник. Крадник на красоту і на молодість, і на жіноче щастя, щоб не було пари. Так, хто це робить? Скажіть, покажіть, хто замовляє цю гадость. Хто це? Чоловік. Я б навіть сказала, що це батько і син. Наприклад, це був ваш колишній, да, його, і разом з ним його батька. Вони відслідковують, щоб у вас, не дай Бог, не була пара. Да, проти цього. І зроблений якийсь негатив на те, щоб ви була одна, на одиночество, порча на одиночество. Будемо прибирати.
Заперечую негатив, заперечую. Ну, це, що вони роблять, це глупа. І це вас обманюють, ви не розумієте, що з вами таке роблять. Тобто вони роблять вигляд, що вони до вас добрі і привітливі. І також тому, хто, кому вони це замовляють, вони розказують якусь іншу історію, обдурюють. Тобто по дурню це така історія, що у вас оболгали. Переклад, перекриваю негатив. Те, що залишаю, то, що ваше. Ну, п'ять кубків, щоб одиночество було. Щоб нікого не було. Роблять двоє. Постарший і помолодший. Вплив силою. Заперечую негатив. Ви із-за цього маєте то, що красота, молодость, це також воно впливає, бо коли роблять оце, щоб жінка була одинока, роблять також, ну, забирають красу. Тобто вони її не собі забирають, вони просто роблять, щоб ви була для інших чоловіків неприваблива. І це також руйнує вам фінансовий стан ваш, що із-за цього і грош, з грошима не дуже гарно. Вони є, ви заробляєте і, ну, стараєтесь як можете, але грошей не дуже багато. Їх, ну, вистачає на їжу, ледь-ледь і все, більше денег нет. Заперечую весь негатив. А повинно було бути все добре, у вас були відкриті шляхи і на кохання, і на гроші. Так. Стоять краднички на деньги, на любов, на стосунки. Заперечую, що пари не було. Перекриваю весь негатив. Зараз будемо знімати. Знімати, повертати. Що це, щоб вам був успіх. Щоб це швидко все познімалось. Я не буду повертати тому, хто робив. Бо тут не то, що вони собі забирають, да, а вони просто перекривають вам ці шляхи, щоб у вас не було партнера. Не дай Бог. Це для них саме страшне, що якщо у вас з'явиться хтось. Перекриваю. То ми зараз це все діло повернемо на болота.
Хай там на болотах цей негатив схорониться і вас більше не торкається. Прибираю все зле лихе, весь негатив, всі е, закриті можливості, всі крадники знімаю, нулюю, відсікаю. І крадник на кохання, на красу, на молодість, крадник на стосунки, на любов, на гроші по Верховному суду. Буде так і так буде. Прибираю негатив, все зле лихе хай від вас, як від дзеркала, відбивається, і на болота відправляється, там схорониться, вас більше ніколи не торкається. На віки вічні, да буде так, так буде. Буде так. У вас дуже побита оця вся, як біополе побите, пробите, вас, вам треба відновлюватись, вам треба така серйозна чистка, можна рунічний став зробити, що почистить саме цю сферу. І треба відновлювати енергетично, щоб і фінансовий канал, і щоб кохання в ваше життя прийшло, бо ви повністю, ну як, в нуль вибита людина. Скажіть, покажіть, чи познімали весь негатив, чи залишився на тому, хто дивиться, ще якийсь негатив, покажіть. Одиночество осталось. Ну, чоловік буде, партнер буде. Так. Карта Сонця, ви відновитесь. Оця вся історія, що була, вона завершується. Вам ще зараз погано, вам вже давно погано. На майбутнє вийшло сонце. Щас ще пару карт. Тобто ви з позиції десять мечів, це коли на самому дні повний нуль, дуже погано, навіть не, не нуль, а мінус десять. Ось так, ви з цієї позиції потрошку-потрошку вже почали вибиратися. В центрі розкладу карта Мир, що цей негатив, він познімався. Ще хочу додати карт, подивитися, що там ще було. Напад, десять мечів, агресія, десять жезлів, що вам було важко. Так, на майбутнє. Дивіться, вам треба якимось чином не контактувати з тими людьми. Ну, хто дивиться, в кого совпала ця історія, то вам треба якимось чином не давати про себе інформацію, щоб вони не розуміли, що з вами відбувається. Бо вони слідкують, і як тільки бачать якісь ваші успіхи, вони в планах тримають, що треба йти до кар... ну, це карта маг, що треба йти далі щось робити, блокувати вас. У вас вийшло на майбутнє шість мечів, що ви уникнули небезпеки, що ця небезпека минула, що ви вирвали, вирветесь з цього. Ще не вирвались, зараз цей процес, воно не так швидко відбувається. А дев'ять кубків, що ви будете щаслива. Це кохання, щастя, все з нуля, все заново. Так. Забираю негатив. Зараз ситуація дуже печальна у вас. Заперечую негатив. В минулому все було погано. Заперечую. Дехто має дитину, і дуже важке життя було в минулому, і зараз сама одна і все на собі тяне. Заперечую негатив, прибираю. Одиночество забираю. Ну, ваше, ваше життя, це карта відповідь на питання, чи що зараз відбувається, да, що ви одна. Це то, що цьому протистоїть. Є чоловік, якому ви подобається, він прийде в ваше життя, але це буде повільно. Повільно, бо сама людина, оця, ну, цей чоловік, він дуже такий стіснительний, мнительний, він не робить це швидко. Заперечую, боїться, що, ой, навпаки, це залишаю, а це заперечую одиночество. Карта мир, що буде все добре, у вас все відновиться, і пара буде, в голові закохані. Тобто цей чоловік, який про вас думає, що він, що ви, він вам також подобається. Це взаєм, взаємні такі почуття. Забираю цього мага, заперечую. Карта сонця вийшла на майбутнє. Все у вас буде добре. Так, а я прибираю негатив. Ті карти, що мені треба, ось вони. Перекриваю, перекриваю, прибираю негатив. Все зле лихе нехай від вас, як від дзеркала, відбувається, тому хто робив, тому хто заказував. Назад не повертається, а повертається на болота, там схорониться і вас більше не торкається. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема. Вищі сили, прошу відкрити шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я, на відносини, на стосунки, на пару. Та буде так і так буде, перешкод більше нема. Чого не повертаю тому, хто робив? Бо щоб вони не помітили, що у вас якісь улучшення. Бо вони слідкують і будуть робити ще, і ще, і ще. То краще хай думають, що все нормально, все працюєте, що вони гадості не робили. А тим часом у вас потрошку відновиться цей стан ваш негативний. Так, ще раз питаю. Чи залишилось на тому, хто дивиться, крадник на красу на молодість? Скажіть, чи залишився крадник на красу на молодість того, хто дивиться?
Ну, дивіться, ми все почистили, все познімали. Тут все добре. Давайте ще раз подивимось. Карта Сонця, ви почищені абсолютно повністю. Ну, єдине, що тепер з нуля треба відновлюватись, бо на дні колоди в нас тут карта Дурак, це е, аркан під, під цифрою нуль. Це оновлення все з нуля, все заново. Тобто вам треба набратись сил. Е, це такі негативні карти вийшли, що ви дізнаєтесь, хто це робив. Що будуть якісь докази, що ви зрозумієте, хто що робив. Вони можуть якось себе проявити. Не було, не було, потім бац, з'явились, да? Перекриваю негатив. Може, прийдуть до дитини під приводом, що вони прийшли до дитини. Ось так можуть прийти. Але їх давно не було вже, а тут вони раптово з'являться. Згадають, що там є дитина їхня, дедушка з сином, ну, з отцом ребенка. Ну, так мені йде така історія. Так, ось вона, ця карта. Перекриваю вищі сили. Янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу відвести біду. Прошу зняти всі крадники, анулюю всі крадники, відсікаю всі прив'язки, всі блоки. Нехай те, що вам потрібно по життю, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Так буде, так є, буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.